Так, все. Все, я вже пішов у школу. Добре, все. Так, до побачення. Так, друзі. Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, як ви бачите, я приїхав у школу в таку нічну зміну. Так, і ось ми будемо тут учитися. Так, все, заходимо зараз у цю школу. Я вам тут дещо спробую показати. Доброго дня, доброго дня. Так, ось дивіться, прямо. Що там прямо? Ой, так. Там в нас будуть різні класи, а сюди йти в нас буде така роздягальня. Так, ось тут мій одяг. Так, зараз я його, звісно, спробую скинути та покласти ось туди. Так, бо зараз дуже скоро буде урок, тому, думаю, нам потрібно швидко буде збігати до нього. Так, на урок. Так, все, всім привіт, привіт. Так, все, я вже прийшов до школи. Так, давайте, ну. Хопа, заходимо. Доброго дня, доброго дня, все, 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 я прийшов. Бачите, навіть сьогодні я навіть нікуди не запізнився. Так, ой. Слухай, я забув вдома взяти свій портфель.
Не хвилюйся, я тобі позичу, що потрібно.
Ага, уяви. Ну це добре, що ти взяв хоча б книжку. Все добре. А, все, урок? Так, все добре.
А ну, поздавали всі свої телефони мені. Ви найгірший клас, який тільки можна.
Так ми ж навіть нічого не зробили, які телефони, тільки на урок почався. Ну добре, все, все, здаю, здаю. Капець, друзі, ось так, як ви бачите, тільки но почався урок, відразу здавайте ваші телефони і так далі. Все, сиджу, сиджу.
А тепер пишіть те, що у вас є, зробите, тоді будете вільними.
Що? Можна вже так швидко робити завдання? Ну добре, зараз, друзі, давайте. Що тут у нас? 2 плюс 2. Там, звісно, що буде 4. Ну добре, давайте тако 8 поділити на 4. Тут буде 2. А чому я не можу Т? Так, а ну давайте, ну. Так, що тут у нас? Треба це все діло, друзі, зараз запам'ятати, які тут у нас приклади. Тому що... О, так, добре, друзі, чудово. Зараз я дещо зроблю. Все, ось так. Дивіться, що тут у нас є? 2 плюс 2. Так, 7, там плюс 9, мінус 6. Також у нас є 8, ділимо на 4. Давайте спершу перейдемо до 2 плюс 2. До самого легшого. Ну, 2 плюс 2, невже вона надіється, що я це не зроблю? Звісно, тут буде 4. Добре, наступне. 7 плюс 9 мінус 6.
7 плюс 9 мінус 6. Добре, друзі, дорівнює. Ой, дорівнює. Так, дивіться, спершу робиться віднімання. 9 віднімаємо 6. У нас буде 3. Чудово. 3, потім 7 плюс 3 буде 10. Начебто я все правильно порахував. Ну, можливо, я десь збився, але начебто все правильно. Потім 8 поділити на 4. Ну, це теж дуже легко. 8 ділимо на 4, звісно, що буде 2. Все, ну це... Так, 8 ділимо на 4, буде 2, все. Так, я це, звісно, зробив. Так, ага. О, дзвоник вже все-все-все. Здаємо наші роботи. Так, ось, тримайте мою роботу, все-все-все. Можете... Так, далі в нас буде фізкультура. Тому я зараз такий радісний, біжу звідси чим пошвидше на фізкультуру. Так, бо я її дуже, якщо чесно, люблю і в реальному житті. А от напишіть в коментарях, чи любите ви фізкультуру в реальному житті. Так. Добре, давайте, друзі. Куди це ми тут прибігли? Бо я тут ще не дуже, звісно, добре орієнтуюсь по цьому всьому. Так, це що в нас? О, це в нас наша їдальня. Я люблю в їдальні теж бути. Так, добре. Що я тут сьогодні можу у вас купити? О, я думаю, куплю собі такий бургер. Куплю бургер та хліба трішки куплю. Ну так, бургер та хліб. Ці гроші я оставлю на пізніше, залишу. Так, потім я щось за них теж зможу купити. Так, давайте я зараз вам трішки розповім свої плани на сьогодні. Так, дивіться, ми зараз маємо йти на фізкультуру. Так, ой, ми підемо на фізкультуру, потім... Так, потім ще декілька уроків ми підемо додому. Так, звісно, зараз нам буде потрібно йти на фізкультуру. Так, але як ви бачите, це дуже зла вчителька. Так, але спершу мені буде потрібно відшукати, де в нас знаходиться спортзал. Так, в мене така нічна зміна, і я не дуже добре запам'ятовую, де наш спортзал. Тому, друзі, я повернусь до вас, коли зможу знайти цей спортзал. Так, доброго дня, доброго дня. То що ми сьогодні будемо робити?
Доброго дня, Сонік. Сьогодні ви будете проходити цей паркур, а хто його пройде, той отримає нагороду, яка лежить у тій скрині.
А, добре, все. То я тоді швидко вже побіг його проходити. Так, друзі, як ви бачите, в нас тут є ось такий нескладний, в принципі, паркур. Але не сказав би, що я найкращий паркурист. Але так, друзі, давайте, ну. Ага, давайте, хопа. Хопа. Ну, паркур тут дійсно легенький. Легенький, так. Ну, просто, я не знаю, такий, можна сказати, для першокласників, але ось тут буде трішки... Дійсно, а там, напевно, неможливо, чи що? Де взагалі місце пропаркурити, я не знаю. Бо там якраз не можна стрибнути. Тому я не знаю, що це там нам буде робити. Там стеля занадто низька. Так.
Давайте, друзі. Я не знаю, чи це взагалі буде можливо там пропаркурити хоч якось, бо, як ви самі бачите, там занадто низька стеля. Так, тобто, перестрибнути я там точно не зможу. Ну, якось давайте спробуємо, я не знаю зараз. І давайте погнали. Ні, ну дійсно, там нас не виходить. Так, слухайте, там не можна перестрибнути. Можна мені якось трішки допомогти собі та поставити там блок, тому що, ну, дійсно, відстань завелика.
Так.
Все добре, друзі. Як ви бачите, нам дозволили поставити хоч якийсь блок, ну, тому що відстань там дійсно, ну, така до стелі завелика, там просто неможливо це перестрибнути. Як ви бачите, я в два блоки можу собі перестрибнути все, це видно, що я можу собі перестрибнути. Але ось просто ось це, та ну що це? Як його взагалі там перестрибнути? Навіщо його так було високо будувати? Тут щось не врахували, але мені потім доведеться повернути ці блоки назад. Так, звісно, це не чесно, за це мені знизять оцінку, але в принципі вони це неправильно збудували, тому так. Ну, як можна це зробити, якщо це неможливо? Якось там. Так, але як мені пройти цей паркур? Давайте, друзі. Все, я нарешті хочу пройти цей паркур і покінчити з цим усім. Так, давайте. Хопа. Проходимо цей Та що це? Ну так, звісно, там теж неможливо стрибати. Та ні, дякую. Я краще ось так от зроблю. Ого, там купа Кока-Коли. Ну все, ну дивіться, там дійсно все було нечесно, тому я звідси тікаю. Все, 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 там все було нечесно, там все було реально нечесно, і вони хотіли. Там просто не можна отримати ту нагороду. Це така підстава для нас. Все, я забираю все і йду звідти. Дивіться, який в мене прикольний тепер костюм корови є. Так, ходіть, друзі, все. Так, ходіть, ну. Можна вже повертатися до нашого класу. Та, щось там поробити. Так. Хух, нарешті. О, привіт, а що тут ви робите?
Та нічого незвичайного, але кажуть, що у вашому класі зникли всі телефони та рюкзаки.
Як зникли? Що? А ну, сюди. Стоп! Як все могло зникнути? Так, залишився лише дійсно один рюкзак. Ви щось бачили чи ні?
Ми не знаємо, ми всі пішли в їдальню, а коли повернулися, то все зникло.
Стоп, друзі, подивіться. А ну де наші телефони? Все зникло? Так, вони кажуть, що на трішки вийшли в їдальню поїсти. Коли повернулися, все зникло, крім одного рюкзака. Так, все взагалі зникло. Такого не може бути. Ну куди ж. Так, його ж міг хтось викрасти. Так, я зараз бігаю в учительську, спробую когось спитати, можливо, вчителька щось бачила. Так. Хоча стоп! Це ж вона нас вчила, ця вчителька математики. Я знаю, що вона нас дуже недолюблює. Ні нас, ні наш клас, нікого взагалі. Вона могла таке. Так, доброго дня. Так, звісно, я прийшов сюди. Що це така за скриня? У вас ж тут такої не було.
Не твоє діло, що це за скриня, Сонік, ти зрозумів?
Слухайте, дайте на я сюди вилізу. Послухайте краще мене. В нас... Ой, ну добре, мабуть, я зараз зніму цей костюм, він зараз не дуже сюди вписується. Давайте. Так, в нас зникли всі наші телефони та рюкзаки. Ми думаємо, що це міг хтось бути з учнів. Чи не знаєте ви часом, хто це міг бути?
Ні, не знаємо, потрібно подзвонити в поліцію.
Не треба дзвонити. Та вони нічим не вміють користуватися, нічого не можна довірити.
Та як самі винні?
Вони, напевно, самі за.
Ми ж просто вийшли, ви в нас забрали їх, а ми просто вийшли, і воно все зникло. Крім одного рюкзака.
Ну то й що? А я звідки знаю, що там у вас стало?
Та як так? Добре, а можна глянути, що там у вас в скрині?
Ні.
Друзі? Так. Подивіться, що вони мені сказали. Вони сказали, що не можна, що навіщо тобі це все робити і так далі. Типу, ось так, як ви бачите, що просто, ну, типу, не лізь, не дивись, то все не твоє діло. Типу, не можна подивитися, і вона так каже, що, чуєте, вони самі винні. Значить, якщо це так каже вона, то, можливо, вона дійсно викрала наші телефони. Але як? Бо ви самі чули... Слухайте, а в мене є деякі підозри. Хто це міг бути? Це могла бути вчителька математики, тому що вона сказала, що вони самі винні, що за ними не слідкують, при тому, що вона їх сама забрала. Так, ви ж, думаю, все чули, так?
Так, нам потрібно зробити бунт, а ти туди проникнеш.
Добре, все. Друзі, в нас зараз починається місія повернення наших телефонів. Поки всі будуть її відволікати, я проникну в учительську та перевірю, чи це дійсно зробила вона. Якщо це зробила вона, ми подзвонимо в поліцію і її заарештують, надіюся. Все. Починаємо робити. Так, зустрінемося біля учительської. Так, друзі, зараз я ще про всяк випадок візьму м'ячі, як снаряди. Так, це буде як нібито наша зброя така невеличка. Так, бо дійсно це вже занадто. Викрадати наші телефони в нас. Ну так, як вона взагалі до такого могла додуматися? Звісно, ми точно не впевнені, що це вона, але якби все свідчить, що це була вона. Там з'явилась якась нова скриня, вона не хоче показувати, що в скрині, та каже, що ми самі винні. Ну, тому більше всього, що це була вона, але нам не дадуть перевірити скриню ніхто з вчителів. Вони, напевно, навіть самі не в курсі, що це зробила вона, тому що треба з цим всім робити. Так, я зараз збігаю в спортзал та візьму м'ячі. Тоді їх принесу для оборони. Добре, давайте, ну. Так, все, ми влаштуємо їм бунт. Мега бунт. Так, все, доброго дня, я прийшов по м'ячі. Ви спитаєте, навіщо? Просто потрібні. Розумієте, бо в нас зникли наші телефони. Я підозрюю, що це вчителька математики.
Так, я теж думаю, що це вона, якщо щось я зможу підтвердити.
Добре, все. Як ви чуєте, він каже, що він теж думає, що це вона могла бути, що якщо щось, то він нам допоможе. Так, а я поки що візьму ці всі м'ячі та понесу до учительської. Так, добре.
Поверніть крадене.
Поверніть крадене.
Поверніть крадене.
Так, поверніть нам крадене. Так, друзі, давайте тихо, все, все, все. Я сюди зараз тихенько прокрадаюся, все. Ми в цій учительській. Зараз я перевірю цю скриню. Так, всі зараз побачать, бо я це знімаю на відео. Давайте, хопа. Так. Всі наші телефони тут. Збираємо їх всі, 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 всі збираємо наші телефони. Так, це все знято на відео. Також зараз я це все покажу. Так, а тепер слухайте мене всі уважно. Ось всі наші телефони викрадені у тій скрині. Значить, хто це зробив? Це в будь-якому випадку зробила вона, вчителька математики. Це вона викрала.
Неправда, це все не я, ви ніяк не доведете. Це не я.
Ми й не подумали, що це вона. Вибачте, що ми вам не повірили.
Все, всі докази є, що це зробила вона. Все більше. Так, а я дзвоню в поліцію. Доброго дня, поліція. Ми знайшли ту, хто викрали телефони. Так, їдьте в цю школу номер 97. Все, добре. Так, тепер ми зараз будемо вже чекати нашу поліцію.
Вибачте, що ми вам не повірили.
Ну так, звісно, нам потрібно було вірити, бо це вона їх всіх викрала.
Та ні, я нічого не викрадала, це все неправда, вам брешуть.
Угу, ви не викрадали, так, але поліція чомусь вже думає не так. Вони знайшли всі докази, що це викрадали ви.
Все, поїхали до в'язниці, в нас на тебе вже були справи, злочинка.
Та я вам всім помщуся.
Угу, звісно, тільки спершу відсидите. Так, все, друзі, ну тож, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, все, на цьому ми вже можемо закінчувати. Її нарешті заарештують за викрадення телефонів. Як ви чули, це вже було не перший раз. Ну тож так, всім пока-пока.